На засіданні постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр обговорили надання спеціального дозволу без проведення аукціону газопромисловим та комунальним підприємствам Полтавщини на дослідження та подальше видобування. Дослідно-промислові розробки проводитимуться на території Новосанжарського, Машівського, Гадяцького, Карлівського та Миргородського районів. Також йшлося і про створення в Великобагачанському районі наукового полігону для геологічного вивчення та пошуку незначних розсіяних покладів вуглеводнів і впровадження технологій з вилучення високов'язких вуглеводнів.
При отриманні позитивних висновків по геофізичних дослідженнях ми заложимо одну свердловину згідно показників, які нам надасть ця свердловина, буде заложено в трьох точках іще по одній свердловині.
Комунальні водопровідно-каналізаційні та газопереробні підприємства клопотали про отримання спеціального дозволу на розробку ділянок родовищ підземних прісних вод у Кременчуцькому, Лохвицькому та Зіньківському районах. На жаль, констатує голова комісії, ці розробки не приносять регіону тої користі, яку б могли.
Є підприємства, дуже багато, з державною формою власності, недержавною формою власності, які видобувають вуглеводні на території Полтавської області. Вони сплачують досить великі податки на видобуту продукцію. Але, на жаль, цих податків в казну нашої Полтавської області йде, на жаль, не дуже багато.
Цю проблему, зазначає Олександр Залужний, слід вирішувати на законодавчому рівні та розповідає, що депутати обласної ради вже неодноразово підіймали це питання та зверталися до Верховної Ради України з приводу внесення відповідних корективів у Бюджетний кодекс України.